Ласкаво просимо до перегляду та редагування документів Microsoft триста шістдесят п'ять через Інтернет. Одна із найпотужніших і найкорисніших функцій нашого рішення для керування документами, доступного у файлах, це інтеграція з Microsoft триста шістдесят п'ять, яка дозволяє користувачам, які мають доступ до триста шістдесят п'ять, переглядати та редагувати документи Microsoft, які зберігаються у файлах. У цьому відео ви дізнаєтеся, як переглядати та редагувати документи Microsoft триста шістдесят п'ять безпосередньо у файлах. Перш ніж почати, давайте переконаємося, що ми в правильному продукті та проєкті Autodesk. Потім виберіть файли на бічній навігаційній панелі. Учасники проекту з дозволами на завантаження та редагування можуть переглядати та редагувати файли Microsoft, такі як Word, Excel, PowerPoint або Visio, безпосередньо у файлах. Давайте спочатку вивчимо нашу структуру папок і знайдемо ту, де зберігаються документи Microsoft. Для прикладу цього уроку ми виберемо файл Excel, натиснувши на документ. Користувачі з дозволами на завантаження та редагування до папки, де зберігається документ, можуть редагувати документ безпосередньо у файлах. Натисніть «Редагувати» або «Редагувати книгу» у браузері. Увійдіть за допомогою своїх облікових даних Microsoft триста шістдесят п'ять або зареєструйтеся для створення облікового запису. Внесіть потрібні зміни, і зміни автоматично зберігаються. Зауважте, що функція редагування дозволяє кільком користувачам одночасно редагувати документ. Після завершення редагування натисніть кнопку «Повернення», розташовану у верхньому лівому куті документа. У цьому відео ви дізналися, як переглядати та редагувати документи Microsoft триста шістдесят п'ять безпосередньо у файлах.